You got it. Let everything.
Чудово бути разом з дітьми, проводити з ними час, особливо коли це в церкві і така сплоченість, взаєморозуміння. Ну, взагалі класно.
Діти особливо відчули, що ми з ними, ми разом. Квести були просто супер. І придумати навіть, що команди, вони ніби суперники, але ми навпаки здружилися і познайомилися, і це теж було, ну, класно.
Мені сподобалося оце відгадувати слова, які там на закарпатській мові, наприклад, бульба, я це так знала, але бульба — це картопля.
Хотіли подякувати організаторам за цей час сімейний, дуже корисний і класний. Ну, для нас, як для сім'ї, у якої четверо дітей, дуже інколи складно всім організуватися, приїхати, щось, типу, культурно провести час. Дуже класно, що погодували, порозважали, за те, що ми з дітьми, з іншими сім'ями молилися разом за Україну, за міста, за військових. Це дійсно дуже сильно об'єднує. Саме такі зустрічі запам'ятовуються більше всього. І більше всього скріпляють сім'ї, людей, українців і християн разом. Так.
Якщо для вас ваші діти являються цінністю, бо Господь довірив вам їх, то відповідно ви маєте присвячувати обов'язково їм свій час, бо це ваша інвестиція в їх майбутнє. І чим більше ви інвестуєте, тим багатше ваші діти будуть в майбутньому, тим більше вони будуть отримувати від вас любові, і, відповідно, тим більше в подальшому вони зможуть віддавати тим людям, які будуть їх оточувати.